Завершив чергування, оце ходжу, блукаю вуличками Львова. Це десь науково. Така осінній Львів. Десь всі поспішають на роботу, ранок. Такий хмурний, похмурий, але досить тепла, лагідна погода. Ось такі вже листя облетіло, дерева стають голі, така вже приближається зима, коротше. Бачите, такий променад. Тут щось будують церкву. Ну, так, осінь у Львові. Вже думаю йти з охорони. Вже жінці надоїло це їждження, їждження. Все це вже надоїло. Потрібно заготовляти патики. Десь може колись тимчасово виходити на якийсь об'єкт. А так вже завершую. Ну і, до речі, це така болюча тема з пенсіями. Ну, вона і, до речі, як держава має вирішувати за мене, чи мені платити пенсію, чи не платити. Вона що, поборола корупцію, легалізувала бізнес. Ну, цього ж і близько немає. Ну то як до мене держава може ставити претензії? Ну от я зараз намагаюся вже почати політичний процес, хоча це така утопія виглядає. Але для мене всі рівні. Не знаю, кому це не подоб... може не подобатися, але для мене всі рівні. І пенсія всім по старості однакова. А чому якісь має бути Привілеї? Поясніть мені. Людина вже все старість. Вона має мати пенсію. Ага, і тим більше, якщо я не маю доходу, майна, там, то я отримую ще допомогу від держави. Ну, прикиньте, якщо людина забезпечена, має майно, ну це ж так, от, до прикладу, працює в Австралії. Там, якщо людина забезпечена, їй не виплачують пенсію. Ну, ви от, алло, алло, розуміє наше населення? Там не виплачують пенсію тим, хто має дохід. Я не маю доходу. От і все. От про що ми. От в Австралії капіталістична країна. І, прошу дуже, вона діє, ну, можна сказати, більш-менш справедливо. Хоча там ідуть шістдесят п'ять, здається, на пенсію. Ну, діє, рахую, правильно. Тобто, ну, вже не, не кричати, о, а таке явище, як взагалі, як е, ну, сорок п'ять там пенсія. Це що, це по навіть яка, яка людина зробила вклад, може, вона там мільярди принесла державі. Чомусь е, той, блін, як їх, той американський мільярдер, він щось не йде на пенсію. Хоча він вклад зробив в економіку, той Ілон Маск. Хоча він зробив вклад величезний в економіку Америки. А чому він не йде на пенсію в сорок п'ять? Ей, народ! Розумієте? То, то щось то не то. То як, я, як це зрозуміти? Щось таке за вислуга. Як це? Це що людина е, служила державі, то що вона там, вчитель чи, чи медик, то вона що там, повзала карачки, там, е, виживала, ходила в злидні. <laughs> Вона ж нормально жила. То які їй можуть бути привілеї?
двадцять п'ять років. Ну от, якась дурня повна. Ну це я вже вийшов на наукову. Ось таке вже листя впало. Ну, така атмосфера осіннього такого релаксу. Так от про що? От давайте над цим думати. А над цим ніхто не хоче думати, чому мене позбавили пенсії, мені вже шістдесят чотири роки. Алло. Ну, то вже не сорок п'ять років. Чому я позбавлений пенсії? Жінка також. Це що? Це чиє рішення? Це чиє? Якщо я не маю доходу, ні власності. Ну, от, уявіть собі. Я, я, як це зрозуміти цю державу? Значить, всі органи у нас в Україні, то є бандитські органи, вони не є державні. Державні – це коли держава турбується про своїх громадян. От і все. Багато нема про що говорити. Турбується держава про громадян, значить, це є держава українська. Не турбується, це є держава бандитська. Ну це ж звичайні правила. Тобто тут нічого не додаси, не віднімеш. Але нам чомусь так, нас так заганяють це прокрустове ложе корупції. От і все. Тому давайте думаємо, як нам братись до політичної роботи, щоб це, це і, як кажуть, вимітати непотріб з країни. Тобто, фактично, це ж не потрібно реформувати, це взагалі мусить змінена взагалі докорінно вся система. Тобто наша політична сила має взяти владу і цю систему змінити. Ніхто не має права від держави отримувати якісь там субсидії, пільги, ніхто. Все, хвора людина в лікарню. Все.
Тоді буде справедливо. Як в мене вон половина в селі має якісь виплати. Хоча ходять, ге-ге, регочуть і горілочку п'ють. Та жінка каже, чекай, ти як здорова, як кобила, тримаєш господарку, коні, там все. Каже, тобі ще держава платить пенсію. Бо вона там підплатила. І ще і своїм дітям виробила. <laughs> Оце, бляха, корупція. А тобі і перша рвалася, щоб нам там зробити збитки. Розумієте? Ну то про що ми можемо говорити? Які ми маємо, про які цінності, про яку справедливість ми можемо говорити? Розумієте, от починаємо напружуватися свої мізки, вибираємо якісь пріоритети, як нам далі жити. І все. Ну це ж, це ж, ну, це ж нас там задурили, добре. Скільки нас будуть дурити? Досить, нехай припиняють цю спробу нас дурити постійно. Ну, тут такі дворики, така осінь. Ну, щось, не знаю, ну, чи ті панельки, чи, ну, якась така, здавалось би, ну, непогане, до речі, планування цього масиву, ну, наукові, але, ну, чи потрібно ці будинки якось упорядковувати. Подвір'я так би нічого. Ну, бурківка така сірувата, щось треба якоїсь світлості більше. Ну і от такі справи. Почнемо ми міняти цю систему, буде результат. Не почнемо, не буде ніякого результату. От про що треба говорити. Тут вийде така дебільна якась постсовкова країна. Все. На тому ми і будемо собі так жити в цьому стані постсовка, в цьому Ну, скільки вже тридцять років, то скільки можна так жити? Чому ми не міняємо ці всі? Ну, то щоб міняти, потрібна політична сила, яка це буде доносити до нас. Ну, я так вважаю. Ну, інакше не може бути. Інакше це бардак, беззаконня. Ну і звідси всі наслідки. Давайте думаємо, як нам ці наслідки усувати. Для цього потрібна політична сила. Я її назвав Український національний рух. Долучайтесь, фінансуйте. Тоді буде результат, а так не буде ніякого результату. Ми будемо кожен намагатися вижити і комусь нахамити. На все добре.